Не чи розпочне, а розпочала передвиборчу кампанію, причому в 22-му році. Вони планували провести вибори восени 22-го року. Причому вони, знаєте, таке осіннє-весіннє загострення. Правда, в цього разу виборче, або, може, не лише виборче. Осінь 22-го, весна 23-го, осінь 23-го, весна 24-го. Далі подивилися рейтинги, бажання проводити вибори впало. Сьогодні, коли на них тиснуть представники наших міжнародних партнерів, вони будуть розповідати всім, що не готуються до виборів, але вони точно до них готуються. Вони роблять все для того, щоб знову залишитись у владі. Вони будуть зачищати поле опонентів, вони будуть обливати брудом, вони будуть заводити карні справи. В принципі, все те, що вони роблять. Вводити санкції, не дивлячись на те, що це не відповідає Конституції, не відповідає закону, про що я ще казав в 2020 році, але тоді про це не хотіли чути. Зараз отримуєте ті результати, на які не хотіли звертати увагу тоді. Але влада готується до виборів, на відміну від всіх інших, і буде робити все для того, щоб залишитись у цій владі, не гребуючи механізмами тиску, не гребуючи запуском різних геніальних програм голосування а-ля «Дія», не гребуючи тим, щоб витіснити з виборчого процесу військових, не дати їм брати участь у голосуванні і обиратися. Там немає моральних обмежень, тому, на жаль, бачимо те, що бачимо.